Наслідки праведної діяльності чисті, і про них кажуть, що вони в ґуні добра. Діяльність в ґуні пристрасті веде до злигоднів, а діяльність в ґуні невігластва – до глупоти. Наслідки доброчесної діяльності, яку ведуть в ґуні добра, чисті. Тому мудреці, звільнившись від ілюзії, стають щасливими. Натомість діяльність у ґуні пристрасті тягне за собою самі лише страждання. Будь-яка діяльність заради матеріального щастя приречена на поразку. Наприклад, якщо людина хоче володіти хмарочосом, то їй доведеться пройти через силу-силенну людських мук, перш ніж такий хмарочос буде збудований. Той, хто фінансує будівництво, має подолати численні перешкоди, аби заробити необхідну величезну суму, а всі ті, хто впряглися в це важке ярмо будівельних робіт, будуть змушені працювати, не покладаючи рук. Страждання очевидні. Тому Бгаґавад-ґіта навчає, що будь-яка діяльність, яка ведеться у ґуні пристрасті, обов'язково веде до великих страждань. Звичайно, водночас можна відчути і крихту уявного щастя. Я власник цього будинку, я маю гроші, але це не справжнє щастя. Щодо гуни невігластва, то той, хто діє в ній, позбавлений знання, і отже, всі його дії в цьому житті ведуть до злиднів, а в майбутньому йому доведеться опуститися до тваринної форми. Життя тварини сповнене страждань, хоча під впливом ілюзорної енергії Майї вона цього не розуміє. Вбивство невинних тварин відбувається в гуні невігластва. Їхні вбивці не знають, що в майбутньому тварини отримують відповідні тіла, придатні для того, щоб вбити своїх мучителів. Такий закон природи. У людському суспільстві вбивця людини має бути страчений на шибениці. Це закон держави, але під дією гуни невігластва люди не усвідомлюють, що існує вселенська держава, якою керує Верховний Господь. Кожна жива істота – дитя Господа, а він не прощає вбивства навіть мурашки. Розплата прийде за все.